Духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Коли настав вечір того самого дня, першого в тижні, а двері були замкнені, там, де були учні, і зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» І, сказавши це, показав їм руки і бік. І зраділи учні, побачивши Господа, і знову Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Сказавши це, дихнув на них і каже: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Томаш, один із дванадцятьох на прізвище Близнюк, не був із ними. Коли прийшов Ісус, інші учні йому сказали: «Ми бачили Господа». Він відповів: «Як не побачу на його руках ран від цвяхів, і не вкладу мого пальця у місце, де були цвяхи, і коли руки моєї не вкладу в його бік, не повірю». По вісьмьох днях учні його знову були вдома, і Тома був із ним. Увіходить Ісус, а двері були замкнені, і стає посеред, і каже: «Мир вам». Потім каже до Томи: «Вклади твій палець сюди і глянь на мої руки, і простягни твою руку, і вклади її у мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий». Тома відповів і сказав до нього: «Господь мій і Бог мій», каже йому Ісус, тому що ти бачив мене, віруєш, щасливі ті, які не бачили і увірували. Багато ще і інших чудес учинив Ісус на очах своїх учнів, що їх не записано в цій книзі. А ці записано, щоби ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, та увірувавши, щоби мали життя в Його і ім'я.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Сьогодні ми маємо Євангеліє від Івана і є Томина неділя, надзвичайно сильне, глибоке Євангеліє і дуже багато моментів, над якими бажано би роздумати, розважити.
і примінити до свого життя. І такі моменти, такий перший момент – це коли Христос явився перед тими учнями, які намагалися втекти, закритися, зберегти своє життя від страху, від страху перед переслідуваннями. І Він з'явився перед ними. І це перший момент, коли страх зник моментально. Той страх, який їх переслідував перед переслідуванням, тим, перед переслідувачами, він зник. Він немов би Христос увійшов у серця, у душу людей, в цю темряву нашого гріха і сказав: «Мир вам». І вони побачили Христа, побачили тіло, побачили цю плоть, побачили Його такого, якого бачили до смерті. Якби ми з вами були свідками такого, це велике щастя. І другий момент – це коли Тома визнав Ісуса Христа, впав на коліна і визнав Його Богом. Господь мій і Бог мій. І третій момент, так само можемо роздумувати, розважати над тим, що в кінці цього Євангелія євангелист Іван говорить, що дуже-дуже багато чудес створив Ісус Христос, неописаних, можливо, щоб ми з вами увірували і щоб мали життя вічне в Його ім'я. Ну і можна до багато інших моментів, знаєте, додати. Наприклад, тих, що сказано про нашу віру: щасливі ті, які не бачили, але увірували. Отже, євангелист Іван, він описує з самого початку свого Євангелія, що Слово стало тілом і замешкало між нами. Що Господь Бог, який є Дух, який є безмежний у своєму діянні, той, який творить всесвіти, який творить все, той Дух увійшов в тіло. Ми це до кінця не зрозуміємо. І в цьому тілі і є наша з вами тілесність. В тілі, в плоті Ісуса Христа. І в цьому тілі Він нас відкупив своєю жертвою, своєю кров'ю, а потім воскрес. І це тіло воскресле, воно так само з'єднане з нашими зараз тілами.
Душа і тіло, ми є люди, ми не є ангели. І Він явився апостолом, явився, показавши цю могутність, могутність Месії, Сина Божого, який став людиною задля нашого спасіння. І якщо ми будемо розважати, то ми так само рано чи пізно не просто, знаєте, скажемо е, так традиційно, але так, як Тома сказав, Господь мій і Бог мій, до Ісуса Христа. До Ісуса Христа Тома сказав ці слова, він визнав Його, він перестав сумніватися. І я так щойно подумав про тих хлопців, тих чоловіків, які є в нашому часі з закритими дверми, які бояться, які бояться смерті, які, може, навіть ходять до храму, сповідаються, причащаються, ведуть християнське життя, але не зустріли Христа, не зустріли Його, не пустили Його в своє серце, щоб Він розвіяв цей страх. Бо Христос постійно говорить нам: мир вам. Мир той несе, знаєте. І ще важливий дуже момент, який варто сказати, це, напевно, центральний момент, він дихнув на них і сказав: прийміть Святого Духа. Великий дар. Третя Божа особа, Святий Дух, який є так само є особою, співтворцем в любові Тройці. Великий дар нам. Ми є християни, ми володіємо цим. У нас уже є закладене давним-давно. Крім того, що ми створені на образ Божий, ми прямуємо до подоби, вдосконалюючися через Святого Духа, який підказує нам, що нам робити. Це дуже важливо, бо ми маємо пам'ятати, що наша місія тут на землі так само є у Святому Дусі, який нам дає ці плоди, дари, якими ми, розвиваючися, робимо у любові цій, співлюбові з Богом, і інших пригортаємо до себе і ведемо до спасіння, до Царства Небесного. Але потрібно давати відповідь. І апостоли, коли вони вже цю подію пережили за закритими дверми, вони вийшли і вже не боялися. І ми чули щойно апостол Петро, що зробив.
Навіть тінь, яка була від апостола Петра, вона всіх зціляла, всіх оздоровлювала. Всі хотіли бодай в тінь попасти, коли він йшов. Ну це Бог, це Святий Дух. Святий апостол Петро був інструментом у Божих руках, і ми є так само тими інструментами, тільки треба дати згоду Богові. Сказати: Господи, я готовий, я готова бути в Твоїх руках. Отже, наше завдання з вами – це прийняти Святого Духа, це прийняти Бога в своє серце, який несе мир, бо Він вже говорить мир вам, щоб наша темрява гріховна була розвіяна, щоб страх зник, щоб сумніви зникли. Христос воскрес!